Як намагаєтеся підтримувати імунітет під час загострення інфекційних захворювань?
Стараюся їсти більше фруктів, <laughs> більше на свіжому воздусі бути, активний образ життя вести.
У мене немає ніяких захворювань, так що ніяк.
Треба частіше виходити на вулицю, трошки фізраточкою займатися. Ну і так. То. А, наприклад, я в селі, то я то дровішки порубаю. Кожен раз треба бути на вулиці. Треба більше свіжим воздухом дихати.
Ходжу до врачів, <laughs> що назначають, то й приймаю. Все.
Ну, обычно, ну, мандаринки, ну, апельсинки, ну, витамин С, ну, иван-чай. Не употреблять, ну, алкоголь и не курить сигареты.
Вітаміни пила, там фрукти, овочі різні. І так вітаміни купувала в аптеці. Як намагаєтеся підтримувати імунітет під час загострення інфекційних захворювань?
Приймаю вітаміни.
Які саме?
Вітамін Д в більшості це все.